Доброго дня! Інструкція до практичної роботи з інформатики. Сьогодні разом з вами ми працюємо у середовищі Scratch і будемо створювати проєкт. Проєкт власного акваріуму. Як завжди, ви відкриваєте браузер спочатку, з яким ви працюєте, в рядок пошуку вводите Scratch Online, як завжди, і відкриваємо онлайн-програму. Обираємо команду «Створити». Чекаємо завантаження. Все зайве закриваємо. Тепер спочатку треба попрацювати над створенням, так і додаванням певних об'єктів. Для цього ми зайвий спрайт, тобто рудого котика, видаляємо, оскільки він не має ніякого відношення до акваріуму. Спочатку натискаємо на фон і обираємо фон, який пов'язаний з акваріумом, з водним простором. Обираємо вкладку «Під водою», і ось ми бачимо два приклади. Обираємо, наприклад, перший. Ви можете обрати другий, в принципі, це ніякої особливої ролі не буде грати. Тепер, звичайно, додаємо жителів водного простору. Обираємо спрайти, так, ось вони, обрати спрайт, натискаємо. Нам треба додати до нашого акваріуму, до нашого підводного простору, якщо хочете сказати, ось такого крабика. Ось він доданий, так? Потім знову відкриваємо, шукаємо рибку. Шукаємо рибку, додаємо ось таку рибку, розміщуємо їх. І також нам ще треба додати медузу. Гортаємо курсивчиком, шукаємо. Ось вона, така медуза, цікава, танцююча. Є. Додали. Як ви бачите, фон ми змінювати не будемо, він залишається незмінним, а от будемо додавати руху для кожного з цих об'єктів. Спочатку будемо працювати з рибкою, тому внизу нам треба натиснути серед спрайтів, натиснути на рибку. Ось ми її виділили, з'явилась рибка, тобто ми зараз будемо складати з вами алгоритм для рибки. Починаємо з подій. Обираємо команду, коли натиснуто. Далі кнопка керування, команда завжди. Завжди. Далі команди рух. Обираємо клавішу команду перемістити на 10 кроків. Далі Якщо на межі відбити. І стиль обертання зліва направо. Як ви бачите, це все синього кольору, і все це знаходиться у команді рух, коди руху. Ось для рибки, рибка ось висвітилась, так, ми склали вже алгоритм. Тепер натискаємо на крабика. Щоб крабик на спрайтах був виділений, з'явилось зображення крабика, ви бачите, так? І це означає, що ми будемо що робити? Ми будемо з вами писати, створювати алгоритм вже для крабика. Знову починаємо з подій, натискаєте події, коли натиснуто зелений прапорець. Потім знову кнопка керування, команда завжди. Як ви бачите, достатньо прості алгоритми, нічого складного ми не використовуємо. Далі кнопка команди рух. Обираємо команду ковзати до випадкової позиції. Додаємо до завжди. І знову ж, якщо на межі відбито, щоб наш крабик з нашого підводного царства акваріума не втік. Є. І тепер я покажу вам невеличкий секретик. Для того, щоб для медузи не складати алгоритм новий, ми можемо копіювати вже створений алгоритм крабику і перенести його для медузи. Яким чином? Ми затискаємо ліву клавішу миші, і ось ми бачимо, він рухається. І переносимо на медузу. І тепер дивимось, натискаємо на медузу, світиться медуза, є алгоритм. Натискаємо на крабика, засвітився крабик, є алгоритм. Тобто, таким чином ви переносите і виділяєте той об'єкт, на який хочете перенести код. І він автоматично скопіюється. Таким чином ви просто виконуєте одну команду і не треба переписувати алгоритм ще раз. Також, таким чином ми бачимо, для крабика натискаємо на спрайт, алгоритм створений, ось світиться крабик. Далі натискаємо на рибку, світиться рибка, алгоритм створений, так, команди створені. І медуза, засвітилась медуза, команди її також є. Але такий акваріум буде трішки пустенький, треба додати ще рибок. І знову ж таки, для того, щоб не створювати ще один окремий алгоритм для іншої рибки, ми можемо цю дублювати певну кількість разів. Для цього ви натискаєте на спрайт, ось правою клавішою миші, і з'являється команда дублювати. Все, з'явилася ще одна рибка, ще один спрайт, і з'явився він на екрані. Таким чином у нас в нашому акваріуму є крабик з алгоритмом, одна рибка з алгоритмом, медуза з алгоритмом і Ще одна рибка з тим самим алгоритмом. Таким чином, ми з вами розглянули сьогодні ще команду копіювання і дублювання. Звичайно, вони зручні для проєктів, для того, щоб не створювати собі додаткових складнощів, так? Оскільки це ми з вами розглядаємо найпростіші алгоритми, а якщо вони будуть більші і складніші, то витрачати зайвий час взагалі не потрібно. І що ми робимо? Звичайно, тепер перевіряємо. Перевіряємо, натискаємо на зелений прапорець і бачимо, що всі наші жителі підводного нашого царства, вони всі рухаються, кожен за власним алгоритмом. Рибки рухаються однаково, оскільки в них дублювання, медуза і крабик рухаються за своїм алгоритмом, оскільки в них була функція виконана копіювання. Так? І таким чином всі жителі підводного царства рухаються і кожен виконує свій окремий алгоритм. За бажанням, якщо ви хочете проявити свою творчість, ви можете додати якогось іншого жителя або дублювати ще крабиків або медуз уже за своїм бажанням. Головне, щоб на відео було видно, що до кожного спрайту, ось тут, так, коли ми натискаємо, є окремий алгоритм, і що всі додані спрайти, вони будуть рухатись. Це буде ваша задача. Як завжди, ви потім робите відео своїх кодів і відео рухаючись об'єктів. І надсилаєте у Classroom, як завжди. Знову ж таки, подивіться, спрайти ось. Справа ми бачимо, обираємо спрайти, так, і знову ж таки справа бачимо, обираємо тло. Це робиться в першу чергу. Бажаю успіхів! Якщо є питання, як завжди, записуйте їх у коментарі.